Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, гарячі новини. Знаєте, що я почну? З такого от роздуму, а потім підуть у нас новини. Підуть новини про нові затримання, підуть новини про кордони Білорусі, Пригожина і Польщі, підуть новини, ну, різні, різні, цікаві, гарячі. А на початок я хочу ось з такої думки. Знаєте, от найкращі людські, друзі, прояви духу, найкращу людську гідність ми маємо і бачимо на війні і під час війни в тилу. Але при цьому ж, те ж саме найгірші якості ми теж бачимо на війні і в тилу. На жаль, це так. Війна, знаєте, обнажає, роздягає всі гідності і всі негідності. Негідності. Так от, давайте так, дивіться, ми кажемо про міністрів, депутатів, можновладців, про кого угодно, корупціонери, хабарники і так далі. Одеська область. СБУ затримала військового бухгалтера. Військовий бухгалтер, друзі, який привласнив понад 10 мільйонів гривень із зарплатного фонду морпіхів. Це прес-служба СБУ повідомила. За даними слідства, посадовець нараховував зарплату і премію на рахунки своїх знайомих, які не входять і не входили до складу батальйону і взагалі не проходять службу ЗСУ. Тільки вчора я розказував про ліве ТРО, територіальну оборону в 1200 людей, де по спискам числилось 1200 людей, а наявні було 23, які числяться в Києві. Це військові, друзі. Це військові організації, а тут ось морпихи. От ця людина завдяки цьому купила Audi 7, обставила в свою хату побутовими приладами, дорогі гаджети, все, що можна було, накупив, накопичив. Другий рік війни, друзі. Люди, ось ми з вами збираємо по крихті, щоб підтримати канал. Канал підтримує далі. Да? Щоб ви підтримуєте мене, я йду далі. Я організовую, ми робимо, ми по крихті все це збираємо, щоб зробити комфорт нашим військовим. І сидить там військовий, який у формі, який отримує зарплату, який є на довольстві, далі як це, висловити правильно. <clears throat> І він краде у таких же військових. А потім ті військові виходять і кажуть: президент, ти що? Ти вкрав у нас гроші, або Залужний, де гроші? Знаєте, як этот кричав? Шойгу, Герасимов, у нас виходять і кричать: Зеленський, Залужний, де? А ось тут, а ось в тої ТРО на 1200 нараховувались гроші. Їх отсилали в відрядження, нараховувались відрядження. Ось це найгірші людяні, людський дух, людські якості, людська гідність, яка проявляється під час війни. При тому, що у нас є люди, які підривають військові себе, щоб міст зірвати, які залишаються прикривати людей, які гинуть заради інших, виносячи своїх товаришів. Друзі, це який каже «Слава Україні» і знає, що його зараз розстріляють. Це що у нас? Який це дисонанс? Який це, як то кажуть, когнітивний дисонанс? Це неймовірно, що відбувається. Або ось мені пишуть ось Стеша написала в коментарях: Олексій Георгійович, доброго дня. Мені, ну вона називає порохобот, ладно, порохобот, зелебот, так, з Києва побажав, щоб у мій дім ракета прилетіла, тому що я за Зеленського. Це що? І ось вона пише, про що взагалі мова? І вона попереджує владу. Влада грає з вогнем, залишаючи їх, отаких людей, непокараними. Я не кажу, що йому треба дати 10 років за те, що він побажав Стеші нашій, да, щоб ракета прилетіла в її хату. Ні. Але покарання за це повинно бути під час війни. Інакше нічого не буде. Які телеканали, які... Це дуже жорстоко. І це жерсть, друзі. Це ось те саме, ось у нас частина держави, у нас відбувається інше. Да? Ось НАТО зі скрипом якось надає нам щось. Я кажу зараз про НАТО, не про інші держави. Щось, якісь там солярку, якісь там гроші. Вони ж не надали нам допомоги зброю, якісь там гроші давали. І вони бояться, щоб не почалась світова війна. Це велике НАТО. 32 країни, вони бояться. НАТО навіть не визнало, що у Польщу вже два рази прилітали ракети, залетіли гелікоптери. Зараз шириться мережею фото, де вагнерівці на кордоні з Польщею, біля стовбика кордону з Польщею. Фотографи, вони вже там.
Що робить НАТО? Що воно боїться? Чого вони бояться? Вони бояться, щоб не почалася світова війна. Впевнений. Ось впевнений, якщо НАТО буде продовжувати себе так вести, а до неї доєднаються і інші країни, які зараз нам допомагають, нам одним допомагають, ніхто, ну, з озброєнням, більше нічим. Ну це ж, то війна прийде. Вона вже прийшла, тільки її зараз не так видно. Але вона почалася, і якщо це НАТО велике не встане, нічого не буде, друзі. Встають ось маленькі країни, Ісландія, перша в Європі, я не знаю про іншу, але в Європі перша, яка закрила своє посольство в Російській Федерації. Причиною стало погіршення відношень до небувало низького рівня. І в Міністерстві закордонних справ Ісландії замітили, що зупинка діяльності посольства в Москві не є розривом дипотношень. Ні, це ж можна і так. Це тільки призупиняємо діяльність посольства. А в багатьох країнах нема і наших посольств, там є повірене або інші держави виконуються. Але посольство вони закривають. Якщо, пишуть, стане Росія, нормально буде. Ось отак ми живемо, друзі. Отак от вагнеровці там, отут, щоб українець бажає українки, щоб прилетіла російська ракета до неї в хату. І цей українець вважає себе найпатріотичнішим, найпатріотом, найвеличим патріотом, прихильником там якоїсь партії. Люди, ви про що? Ви можете схаменутись? Я думаю, ні. Я думаю, ні. Ми дійсно чогось, ото як пишуть в інтернеті, чогось заслуговуємо. Але зможемо ми з цього випутатися? Ні, те, що ми переможемо Росію, я практично впевнений в цьому. Але надалі, далі може бути не Росія. Далі може бути що завгодно, як завгодно, Білорусь, або ще, або ще. Друзі, це така погана гра у нас. Такі погані, погані. Ми кудись біжимо не туди.
Одні наші герої захищають і роблять все, що можуть. Інші покидьки сидять отут і ламають все, що можуть. Я вам дякую, друзі. Ввечері у нас стрім. Я вам дякую за ваші донати, за вашу допомогу, за ваше нерозчарування, за вашу любов до України, за вашу підтримку телеканалу, підтримку мене телеканалу, вибачте, моїх каналів всіх, так сказав, за віру, за довіру. Ми разом переможемо і тих, і цих. Україна переможе.